Ми сьогодні знаходимося в новому кардіоцентрі, який розпочав свою роботу, спеціалізується на лікуванні інфарктів в першу чергу, але тут кардіохірургічний, кардіологічний профіль. Ми в Україні реєструємо близько сорока шести тисяч інфарктів на рік. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такого ургентного оперативного втручання. Сьогодні це інноваційний медичний кардіохірургічний центр, який має чотири операційних, з них три ангіографічні, ще один пересувний ангіограф. Маємо унікальне обладнання, якого одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу. Але хотів би наголосити, що кожну хворобу простіше профілактувати, ніж лікувати. Тому е, уряд України запровадив програму «Доступні ліки», яка в цьому році е, в рамках зимової підтримки, яка була запроваджена президентом, Офісом президента і урядом, е, розширив додатково перелік лікарських засобів, які реалізуються або реімбурсуються по програмі «Доступні ліки». Там з'явилися комбіновані препарати для лікування серцево-судинних захворювань. І ми кажемо про те, що потрібно звертатись до свого сімейного лікаря, регулярно проходити профілактичні медичні огляди, і в разі, якщо лікар призначив відповідні лікарські засоби за електронним рецептом по програмі «Доступні ліки», отримувати їх безкоштовно в аптеках, які працюють по цій програмі, або з незначною доплатою, і регулярно приймати ці лікарські засоби для того, щоб профілактувати виникнення інфарктів або інсультів.